Доброго ранку. Фактично вже не залишається сумнівів, що Трамп капітулював на широкому Близькому Сході. І головне, майже не залишається сумнівом, що він капітулював перед режимом іранських мул. Як повідомив його під час його першої каденції президента США радник з національної безпеки, один із найбільш видатних сучасних американських політиків, а також аналітиків Джон Болтон, в Білому домі перемогла фракція прихильників Аятоли. Я майже переконаний, що Джон Болтон абсолютно правий в своєму висловленню те, що відбувається на найвищих щаблях американської влади. Звичайно, можна було б вести мову, що не така ж велика загроза, коли ця фракція, згідно Джона Болтона, прихильників Аятоли, перемогла всередині адміністрації Трампа. Хоча абсолютно зрозуміло, що іранський напрямок і іранський режим складають єдиний ланцюг сучасної вісі зла, а також через Іран проходить один із основних напрямків. І Іран є одним із ключових вузлів сучасного глобального силового зіткнення, сучасної глобальної силової боротьби. Але ця фракція всередині Білого дому, вона розповсюджує свої божевільні і фактично зрадницькі, в першу чергу, для фундаментальних національних інтересів США погляди. І вони торкаються майже всіх основних вузлів сучасного силового зіткнення, в тому числі, звичайно, і щодо України. У мене жодних сумнівів немає в тому, що Саме Стів Віткофф є одним із головних апологетів тієї фракції прихильників Аятоли, які оточили 47-го президента США. Те, що він висловлював після зустрічі з кривавим кремлівським диктатором, і те, про що сказав Джон Болтон, фактично не залишає ніяких сумнівів щодо того, що цей мільярдер, який нічого в своєму житті не знає, окрім як продавати та купувати квартири або будинки, наразі зараз переймається фундаментальними питаннями глобальної безпеки і оборони. І результати цього ми все бачимо. Все більше кров в Україні, абсолютний крах так званих двох угод Ізраїльської держави з Хамасом і Хізбалою, і зараз Іран. Я поки що промовчу щодо сучасного позиціювання комуністичного Китаю на тлі фактичної капітуляції Дональда Трампа в його абсолютно божевільній, ідіотській війні, розв'язаній ним щодо торгівельної політики і підвалин світового торгівельного порядку. Саме Стів Віткофф був відправлений Трампом ще до своєї інаугурації до Ізраїля, і він примусив, брутально примусив ізраїльський уряд підкоритися абсолютно безглуздим і непотрібним вимогам підписати капітулянські угоди спочатку з Хезболою, а потім з Хамасом в надії врятувати заручників. Абсолютно було зрозуміло, чим це все завершиться. Ми зараз і бачимо це так зване завершення. Хамас повністю відмовився від переговорів з Ізраїлем, не дивлячись на тиск з боку так званих медіаторів або посередників на Близькому Сході, в першу чергу, правителів Катару, а також тиску з боку Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів на керівників Хамасу. Вони знають, що за ними є підтримка. І, чесно кажучи, це було просто неймовірно бачити, коли позавчора кремлівський диктатор приймав громадян Росії, які тоді, 7 жовтня 2024 року стали, я вибачаюсь, 23 року стали жертвами атак Хамасу на Ізраїль і були в якості заручників. Путін ані слова не сказав про їх звірство, а навпаки, він уникав всіх можливостей, аби не причинити політичний тиск на Хамас. І казав це прямо в обличчя тих євреїв, російських євреїв, які перебували в полоні Хамасу. Тому абсолютно зрозуміло, що так зване умиротворення Трампа, в тому числі з кремлівським режимом, окрім більшої крові, нічого іншого не привнесе. І наразі зараз в Україні майже вже точно почалась нова хвиля агресії. Вона почалась абсолютно не випадково. Саме в той момент, коли в Білому домі повний хаос, який посилюється, який один раз робиться саме руками тих, хто окупував найвищі кабінети влади в Білому домі, а в іншому випадку цей хаос посилюється фундаментальною непрофесійністю саме тих, хто в тих самих кабінетах Білого дому і знаходиться. Гірше того, окрім капітуляції по всіх напрямках зовнішньої безпекової оборонної політики США, можна вести мову також і про фактичну зраду, і зраду американської конституції. Та це справа до Конгресу, да, до Верховного суду США та до пересічних американських громадян.
Втеча США з ключових глобальних напрямків вражає. І одночасно з тим, що відбувається, Пентагон приймає рішення про початок виведення контингентів американських військ з території Сирії. Це ще один подарунок сучасній вісі зла. Саме в той момент, коли саме Стів Віткофф знову збирається до Оману на другий раунд переговорів з іранськими мулами. Це дійсно вкрай і вкрай важко спостерігати, а тим більше знаючи, які наслідки будуть як для регіону Близького Сходу, так в тому числі і для України. Я попереджав, що Ізраїль залишиться наодинці. Я казав багато-багато разів, що Ізраїль залишився наодинці. Лише нещодавно Нетаньяху був в Білому домі. Як не намагався Бібі показати, що немовби та його поїздка була успішною, насправді все було навпаки. І найбільш страшний удар, так, по Ізраїлю також, але по Сполученим Штатам. І не тільки по Сполученим Штатам. Наніс, звичайно, Дональд Трамп, заборонивши Цахалу розпочати згідно різних джерел інформації, розпочати військову операцію проти ключових об'єктів іранської ядерної інфраструктури. І, звичайно, Цахал просто не в змозі самотужки провести операцію такої складності без підтримки Пентагону. А Трамп сказав Бібі: ні, ми будемо сподіватись на інші інструменти та інші методи впливу на режим іранських мул. Це однозначна капітуляція.
І переговори Бібі в Білому домі з Трампом відбувались саме в той момент, коли Віткофф вже повертався з перших своїх перемовин з міністром іностранних справ Ірану з Маската, з Оману. І віз до Сполучених Штатів Америки абсолютно невтішні результати. Це свідчить про те, про що я казав. Окрім продажу квартир і будинків, і гри в гольф з Трампом, Віткофф нічого не вміє і нічого не знає. І, звичайно, він нічому не навчиться. Радіє вісь зла, радіє іранський режим. А на завтра, на 19 квітня нинішнього року, запланований другий раунд так званих переговорів, знову ж таки в Омані. Були чутки, що немовби цей другий раунд переговорів буде проведений в італійській столиці. Хоча відразу у мене виникли великі питання щодо того, а чому Рим міг би приймати такі перемовини, перемовини саме такого гатунку і перемовини такого формату. Абсолютно повне нерозуміння, яким чином Італія відіграє, відігравала або могла б відігравати якусь більш-менш значиму роль. Я був правий. Ніяких переговорів в італійській столиці не буде, а буде продовження переговорів там, в Оманській столиці. І, звичайно, на тлі того, що Трамп фактично зрадив Ізраїль, а також зрадив Сполучені Штати Америки, відкинувши пропозицію допомогти Ізраїлю військової операції проти іранського режиму, звичайно, міністр іностранних справ Ірану буде відчувати свою величезну перевагу. Та ще це не все. Саме сьогодні, 18 квітня 2025 року, за добу до запланованої другого раунду переговорів США та Ірану, Аракчі, міністр закордонних справ Ірану, прибуває, звичайно, до Кремля.
Саме так діє сучасна вісь зла. Вони потужно зціплені, вони єдині і головне, вони знають свої стратегічні цілі. І вони не відходять від досягнення цих цілей. І що також найбільш страшно, про що я казав також неймовірну кількість разів. Опору стратегії і стратегічним діям сучасної вісі зла фактично не існує, тому що цей опір надавати фактично нікому. І та фракція любителів іранського аятоли, згідно блискучого Джона Болтона, вона, на жаль, фактично керує Білим домом. Більше того, вона фактично наразі керує Сполученими Штатами Америки. Наразі зараз ми повинні дізнатись інші, окрім Віткоффа, прізвища тих, хто став відверто на шлях умиротворення хаосу, крові і капітуляції. І знову таки я кажу, завтра ті переговори або завершаться нічим, тому що мандат міністра закордонних справ Ірану отримає сьогодні особисто від Путіна і Лаврова, і тому що у них немає іншого вибору, окрім наступати. Або завершиться нічим, або завершиться черговою капітуляцією Сполучених Штатів Америки в обличчі Стіва Віткоффа. І паралельно, знову ж таки, як я і прогнозував, напевно, починаючи десь з лютого, що ми наближаємось до межі початку нового широкомасштабного наступу путінських військ в Україні. Напевно, на сьогодні, на ранок, на 18 квітня 2025 року, можна вже стверджувати.
Цей новий наступ розпочався. Він розпочався одночасно за трьома напрямками. Втім, бомбардування були прелюдією, і зараз російські війська почали наступати. Все ж таки, я притримуюсь своїх оцінок і прогнозів, що ключовий напрямок нинішнього наступу буде саме південь, або по-іншому назвемо його Запорізький напрямок. Так складаються пазли сучасної вісі глобального силового зіткнення. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Прошу підписуватись на мій канал. Мужності, витримки та віри в Збройні Сили України. Дякую ще раз вам. Всього найкращого. До побачення.